Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем? Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день: де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану й Гермону, із гори із Міц'ар. Прикликає безодня безодню та гуркіт Твоїх водоспадів. Усі вали Твої й хвилі Твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж Його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога: Ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої ламають мене, коли кажуть мені цілий день: де твій Бог? Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.